Вітаю, любі шестикласники, на уроці географії. З вами вчитель географії Ясинська Ірина Василівна. Ми продовжуємо вивчення атмосфери. Тема сьогоднішнього уроку – вітер. Вітер – унікальне явище у природі. У вас, мабуть, виникало питання, чому дме вітер? Чому буває сильний вітер, а іноді повітря майже не рухається? Давайте разом сьогодні на уроці дізнаємося причини виникнення вітру, характеристики вітру – це напрямок, сила, швидкість та їх визначення сучасними приладами, утворення бризу, мусонів, інших вітрів, їх вплив на життя людини. Для того, щоб краще запам'ятати та засвоїти новий матеріал, рекомендую зупиняти відео, ставити паузу та робити відповідні записи у зошити, визначення, поняття, схеми, короткі пояснення. Отже, що таке вітер? Як він утворюється? Повітря перебуває у постійному русі. Запам'ятайте, це пов'язано насамперед із різницею атмосферного тиску. Пригадаймо, пояси високого та низького атмосферного тиску зумовлені нерівномірним нагріванням поверхні Землі сонцем. Тепле повітря легше, піднімається вгору і утворює біля поверхні область низького тиску, тоді як холодне повітря важче і опускається, тому формується область високого тиску. Звідсіль формулюємо визначення. Вітер – це переміщення повітря над поверхнею землі горизонтальним потоком з області більш високого атмосферного тиску в область більш низького. Запишіть і запам'ятайте, що таке вітер. Як ми можемо описати чи охарактеризувати вітер? Основними характеристиками вітру є напрямок, сила та швидкість.
Напрямок, швидкість, силу вітру фіксують за допомогою флюгера. На 10-метровій висоті прикріплений показник сторін горизонту. Над ним флюгарка, яка вільно обертається навколо своєї осі. Стрілка вказує сторону, куди дме вітер. Протилежна сторона, противага, важча сторона, показує сторону, з якої дме вітер. Флюгер – старовинний прилад для вимірювання напрямку вітру, який став заодно і декоративним елементом. А легенька металева пластинка, яка відхиляється під дією сили вітру, покаже нам, з якою силою дме вітер. Напрямок вітру визначають за тією стороною, звідкіля він дме. Якщо, наприклад, вітер дме з півночі, його називають північним, і переміщується він з півночі на південь. Людина може по-різному використовувати знання у своїй діяльності, пропонуючи вітри. При плануванні полезахисних насаджень, при будівництві злітно-посадкових смуг для літаків, проєктуванні сміттєзбиробних заводів, для міського планування розміщення підприємств, які спричиняють забруднення атмосфери шкідливими викидами. Щоб систематизувати такі дані для певної території, будують своєрідну схему-діаграму, так звану розу вітрів, яка наочно показує повторюваність вітрів за певний час – місяць, рік. Кількість днів з вітрами одного напрямку відкладають такою ж кількістю відрізків на лінії відповідного напрямку. На розі вітрів, що зображені на екрані, переважають вітри західного напрямку. Наразі вже існує багато комп'ютерних програм, які будують графіки, діаграми чи рози вітрів за лічені секунди. Узагальнимо, що означає роза вітрів? Роза вітрів – своєрідна схема-діаграма, що наочно показує повторюваність вітрів у певному напрямку. Швидкість вітру вимірюємо приладом, який винайшов британсько-ірландський астроном Робінсон, називається анемометр.
Силу вітру визначаємо у балах, а швидкість у метрах за секунду або кілометрах за годину і користуємося шкалою Бофорта. Чи потрібно людині бути обачною при швидкості вітру 20 метрів за секунду? Подивіться, будь ласка, у табличку. Це штормовий вітер, який зриває димарі, черепицю з будинків і також вивертає великі дерева. Так, беззаперечно, потрібно бути обачними. Ми вже довідалися, як атмосферний тиск розподіляється на земній поверхні. Проте, завдяки обертанню Землі навколо своєї осі, що нахилена до площі орбіти під кутом, потоки повітря циркулюють не в північному і в південному напрямках, а відхиляються на захід. Вітри, які, наприклад, утворюються між тропіками, дмуть у північній півкулі з північного сходу, у південній півкулі з південного сходу до екватора. Аналогічно так само із полюсів рухаються стокові, або їх іще називають полярні вітри. Від північного полюсу – північно-східні, від Антарктиди – південно-східні. А у помірних широтах вітер набуває західного напрямку. Таким чином, до постійних вітрів відносимо пасати, які дмуть від тропіків у сторону екватора, західні у помірних широтах та стокові вітри у полярних широтах. Вітри поділяються на два види: постійні, які весь час рухаються в одному напрямку, та змінні, які періодично змінюють свій напрямок. Вітер змінює свій напрямок, то дме із суходолу на океан чи море, то навпаки, з водойми на суходіл. Яка причина? Удень суходіл прогрівається швидше і сильніше, а вода менше і довше. Відповідно, над суходолом повітря нагрівається більше, піднімається вгору, тиск знижується. Над водною поверхнею у цей час повітря холодніше і тиск вищий. Тож вітер з водойми дме на суходіл. Уночі все відбувається навпаки. Холодніше повітря суходолу з області високого тиску переміщується в бік водойми, де тиск менший.
Вітри, що виникають на узбережжі великих водойм, морів, озер, річок, водосховищ, двічі на добу змінюють свій напрямок на протилежний, називаються бризи. Розрізняють денний і нічний бриз. Розглянемо денний бриз. Легкий свіжий вітерець дме з водойми на суходіл. Чому? Вода довше нагрівається, ніж суходіл, тому над водою повітря холодніше і важче. Утворюється високий тиск. Над суходолом повітря тепліше і легше, піднімається вверх висхідними потоками. Атмосферний тиск низький. Відповідно, повітря буде рухатися з водойми на суходіл цілий день. Приходить ніч. Вода довго нагрівалася, але тепер і довго буде охолоняти. Тому над водоймою буде утворюватися область низького атмосферного тиску. А над суходолом, який швидко охолоняє вночі, область вищого атмосферного тиску. Тепер вітер буде рухатися із суходолу на водойму. Це нічний бриз. У різних куточках землі бувають свої місцеві вітри. Під місцевими вітрами розуміють вітри, характерні для певних географічних районів. Місцеві вітри дмуть порівняно невеликою територією – від сотень метрів до десятків кілометрів. Виникнення місцевих вітрів пов'язане з різницею температури між водоймами і суходолом, особливостями рельєфу. Місцевими вітрами є бризи, бора, фени, гірськодолинні вітри і деякі інші. Подібно до бризів формуються вітри, які змінюють свій напрямок два рази на рік. Це мусони, які утворюються у східній та південно-східній частині Євразії, де береги омиваються водами Тихого та Індійського океанів. Розглянемо літній мусон. Материк швидко нагрівається, а океан довго залишається холодним. Тому у літній період вітер дме з океану на суходіл, приносячи велику кількість опадів і прохолоду. З приходом зими змінюється напрям вітру із суходолу на океан. Чому? Аналогічно до бризу, над холодним суходолом холодне і важке повітря, і формується область високого атмосферного тиску. Над океаном формується область низького атмосферного тиску. Тому зимовий мусон – це рух повітряних мас Із суходолу на океан. Узагальнимо, вітри є постійні та змінні. Доповніть свій конспект схемою. Людина вже давно навчилася використовувати енергію вітру. Завдяки вітру відбулися великі географічні відкриття. Людство отримало змогу подорожувати. Ще із середньовіччя люди будували вітряки, млини, де мололи зерно. А з Китаю до нас прийшла традиція запускати повітряного змія, ліхтарики. Але з кожним роком все більше люди використовують енергію вітру як альтернативне джерело виробництва електроенергії, яке не завдає шкоди навколишньому середовищу, виробляє дешеву електроенергію. Це вітрові електростанції. Їх використовують у різних куточках планети, там, де часто дмуть вітри. В Україні розташовані у південній частині та у Криму. Вітер по-різному змінює обличчя нашої планети, згладжує гори і створює унікальні форми рельєфу, сприяє утворенню морських течій і розганяє хмари, виробляє електроенергію та очищає повітря, допомагає руху, а іноді й мішає, впливає не тільки на природу, але і на життя і здоров'я людини. Пропоную дослідити вітри вашої місцевості та визначити географічні особливості їх поширення. Побудуйте розу вітрів за місяць спостережень. Проаналізуйте, вітри якого напрямку переважають та яка їхня сила, користь чи шкоду вони завдають. За поданими даними збудуєте діаграму розу вітрів. Пропоную провірити свої знання про причини утворення вітру, виконавши завдання гру за посиланням. Це цікаво. Підведемо підсумки нашого уроку. Темою уроку був вітер. Що ж таке вітер? Вітер – це горизонтальний рух повітря з області високого атмосферного тиску в область низького атмосферного тиску. Сила вітру та його швидкість залежать від різниці атмосферного тиску і відстані між осередками високого і низького тиску. Напрям вітру визначають за стороною горизонту, звідки він дме. Швидкість вітру визначають у метрах за секунду або в кілометрах за годину, силу у балах за шкалою Бофорта. Флюгер – прилад для визначення напрямку та сили вітру.
Анемометр – прилад для вимірювання швидкості вітру. Роза вітрів – це схема діаграма вітрів за певний період. Види вітрів – постійні, пасати, стокові, західні і змінні – це мусони, бризи та інші місцеві вітри. Людина використовує енергію вітру для своїх потреб та навчилася виробляти дешеву електроенергію. Пропоную на домашнє завдання опрацювати відповідний параграф підручника. Користуючись календарем погоди, побудуйте розу вітрів одного з місяців. Зробити висновки про переважання вітрів певного напрямку. Дякую вам, шестикласники, за увагу. Бажаю успіхів у вивченні географії.